Серпень дві тисячі двадцять п'ятого приніс нові доплати та пільги для пенсіонерів, а також разові виплати до Дня Незалежності. Хто отримає додаткові гроші, які суми нарахують і які категорії пенсіонерів держава підтримує найбільше? Сьогодні розберемо все детально, від щомісячних надбавок і соціальних пільг, а ще дам кілька порад, як не втратити свої гроші через банальні помилки з документами. Почнемо з вікових доплат. Пенсіонерам віком від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років доплата триста гривень на місяць. Від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років – чотириста п'ятдесят шість гривень. Від вісімдесяти років і старше – п'ятсот сімдесят гривень щомісяця. Ці гроші нараховують автоматично, але є нюанс. Працюючі пенсіонери ці надбавки не отримують. Я розумію, для когось це невеликі суми. Але для старших людей це ліки, їжа або можливість оплатити комуналку. А отже, дуже важливо. Далі про особливі категорії пенсіонерів. Щомісячно отримують постраждалі від Чорнобильської катастрофи дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Самотні пенсіонери віком понад вісімдесят років, які потребують догляду – дев'ятсот сорок чотири гривні. Почесні донори – двісті дев'яносто дві гривні. Пенсіонери, які виховують дітей до вісімнадцяти років і не працюють – сто п'ятдесят гривень на дитину. Суми не захмарні, але це вже визнання. Держава починає враховувати потреби тих, хто часто залишався без уваги. Але гроші – це ще не все. Пенсіонери мають право й на соціальні пільги. Зокрема, безкоштовний проїзд у громадському транспорті, крім метро, компенсації за комуналку та субсидії. Але ось що важливо – пільги потрібно оформлювати. Я знаю десятки історій, коли люди навіть не здогадувалися, що мають право на безкоштовний проїзд чи компенсацію, бо не подали заяву. Не робіть цієї помилки, це ваші законні права. Окремий блок – це разові виплати у серпні до Дня Незалежності. Вони передбачені для людей з інвалідністю внаслідок війни, учасників Революції Гідності, колишніх в'язнів концтаборів, сімей загиблих військових. Суми коливаються від чотирьохсот п'ятдесяти гривень до трьох тисяч ста гривень. Виплати нараховуються автоматично, якщо ваш статус підтверджений. Якщо ж дані застарілі, виплати можуть затриматися. Тому перевірте все заздалегідь. У дві тисячі двадцять п'ятому доплати, пільги і разові виплати – це реальна можливість полегшити життя пенсіонерам. Але важливо стежити за документами, перевіряти статуси у реєстрах і не втрачати те, що вам належить.
Підписуйтесь на канал Соціалка, тут простою мовою пояснюємо, що кому і як нараховується. І напишіть у коментарях, ви отримуєте всі доплати, які вам належать. Якщо ні, наступні відео допоможуть це виправити.